Скільки часу летить КАБ з моменту пуску до Запоріжжя?
Приблизно хвилина. Навколо хвилини йде. Все залежить від дальності, від району, але ми маємо говорити, що це хвилина плюс-мінус. Мені відомо, що летить воно 70-80 кілометрів, і це найбільша загроза для нас на сьогоднішній день. Мені відомо, що вони несуть руйнівну силу, і мені відомо, що ворог виробляє їх у великій кількості. Я думаю, що цього достатньо для того, щоб зрозуміти небезпеку. А чи велика воронка, чи мала воронка, ну, мені не має значення, тому що руйнівна сила, вона досить велика. Чому вони вибухають в повітрі? Тому що є вже в нас заключення лабораторії про те, що на підльоті вони чіпляються за гілки, чіпляються за лінії електропередачі, саме від цього вибухають. Але нам треба шукати захист. І я думаю, що вчорашній день, сьогоднішній день ми зможемо знайти, яким чином хоча б трохи цьому запобігти. Це наша задача.
Ну, збити їх неможливо.
Літаки збивають.
Збити неможливо, це правда. Вчора провели окрему нараду з військовими, засідання Ради оборони, і також опрацьовуємо питання, яким чином ми можемо допомогти військовим, щоб вони боролися з тими авіаційними ударами, які наразі приходяться по місту Запоріжжя безпосередньо.